Та й взагалі, знаєш, людина, яка могла занести ножа над сином, коли треба було в жертву принести. Людина, яка ніколи цього не робила, і Авраам був уже готовий, але Бог його зупинив, щоб він не приніс Ісака в жертву. Чи міг би тоді зробити це? Звісно ж, ні. І ми знаємо, він був на війні, він вражав ворогів, вражав гвалтівників, вражав цих убивць, дійсно, які прийшли і які поневолили його родичів, Лота, родину. Ми дивимось далі Давида. І ми зараз говоримо про обранців загалом. А Давид десятки тисяч. Скільки Давид положив? Скільки було справді вбивства, так можна сказати, правда? Якщо кажуть, можна вбивати чи ні. Або він був, можливо, суд Божий, меч Божий на цій землі. Написано, що він був за серцем Бога. Просто він був беззаконною особистістю, чи він все ж таки творив волю Божу. І ми розуміємо, що Мойсей творив волю Божу, Авраам творив волю Божу, Давид творив волю Божу. Ілля прийшов, зараз там сотні поклав всіх цих ідолопоклонників, які людей спокушали і в спокусу вели, щоб поклонялися сатані. Живим підніс його Господь, колісниці надіслав, він чинив волю Божу.